Скільки років Рівному місцеві дослідники минувшини зібралися, щоб подискутувати на цю тему. Деякі історики переконані, що перша згадка про місто, датована тисяча двісті вісімдесят третім роком, є недостовірною. Її просунули у маси в радянський період, щоб з розмахом відсвяткувати сімсотрічний ювілей.
Перша згадка процитована несправжня, ніяких лешків чорних, ніяких битв під Ровно в тисяча двісті вісімдесят третьому році не було.
Ігор Солоненко – керівник проєкту «Історичне товариство міста». Чоловік наполягає, що перша справжня писемна згадка Рівного датована п'ятим травня тисяча чотириста тридцять четвертого року у привілеї Великого князя Литовського Руського Свидригайла Йосипа Вічусі на маєток Басово. Однак змінювати вік Рівного не хотіла не лише радянська влада, а й керівники обласного центру вже під час незалежності України.
Основні дивіденди від проведення ювілею отримав мер-господарник Віктор Чайка. Після повернення Віктора Анатолійовича у владу захотілося тряхнути стариною, зробити сімсот двадцять і сімсот двадцять п'ять.
У літературному музеї Уласа Самчука організували диспут, щоб знайти відповідь на питання, скільки років Рівному і коли місто має святкувати свій день народження. За словами завідуючого музею Миколи Федоришина, згадка про тисяча двісті вісімдесят третій рік вкорінилася у повсякденному житті обласного центру. Однак ніхто з істориків не може обґрунтувати її походження.
Сьогодні хотілося б поставити крапку. Вже серйозно на цьому, якщо ще хтось хоче доказати про дату тисяча двісті вісімдесят, то докажи, прийди сюди, стань нам і скажи, що саме так. Багато ж видано різних брошурок, видано книжечок навіть сьогоднішній день, які фальсифікують історію, вводять в оману людей, і школярів, і все. Ви ж подивіться, що робиться.
За словами істориків, присутніх на зустрічі, цьогоріч п'ятого травня Рівне мало б відзначити своє п'ятсот дев'яносторіччя. Однак наразі на жодному офіційному загальноміському рівні ніхто не планує відмовлятися від класичного святкування Дня міста в останню неділю серпня. І дискусії щодо цього питання, схоже, не припиняться. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.